Побачення було в Макдональдс. Я тарілочниця. Чому це важливо? Від цього не залежить якось твоє життя. І отут увага. Сидиш така на побаченні і охреніваєш. Ти не хотіла поглибити якось його травму, того, що він, ну, как би, ну, такое собі. Ну, це було просто дно дна. Звертайте на це увагу. Без дій не буде результату. Вітаю усіх! Ну що, це продовження, і це наступні п'ять питань, які відносяться до першої частини відео про десять питань до себе перед побаченням. Якщо ти не бачила першу частину, будь ласка, повернись, подивись першу частину, тому що там база і основа. І зараз ми з тобою продовжимо. А поки ти знайомишся зі мною, якщо ти не підписана на мій канал, підписуйся. Мене звати Ірина Савчук, я менторка зі стосунків і психологиня. Я знатно розбираюся в чоловіках, про що якраз і розповідаю тут і у своїх продуктах. Тому поїхали далі до шостого питання рубрики десять питань, яке важливе для того, щоб себе налаштувати на правильний стан перед побаченням. І це, що б я хотіла відчути під час зустрічі з цим чоловіком, так? Або під час цієї зустрічі, це не так важливо. Чому це важливо? Якщо ти в тривозі, це питання тобі дозволить трішки змінити твій вектор уваги на щось інше, зрозуміти, а які емоції тобі б хотілося насправді переживати. Ну ти ж не йдеш на побачення як на співбесіду, від цього не залежить якось твоє життя. Чому так нервувати? Якщо ти вже виділила час для цього, то, можливо, просто варто налаштуватися на легкість, налаштуватися на якийсь фан, налаштуватися на щось смачненьке. Другий раз вже про щось смачненьке кажу, в попередньому відео казали в цьому, навірно, напишуть, що я тарілочниця. Як завжди, прийшла пожрати. <laughs> Ну, якщо вам таке кажуть, я сподіваюся, ви знаєте, да, що ми таких чоловіків відправляємо в утіль і не ходимо на побачення з тими, хто <laughs> називає вас тарілочницею. Краще, щоб це була легкість, цікавість, інтерес до людини, тобто щось легке. Ми не на співбесіді, я вам ще раз це нагадую. Сьоме питання. Як я хочу себе поводити, якщо мені стане некомфортно? І отут увага! Коли чоловік напроти починає поводити себе непристойно, недостойно, вас прям реально заносить кудись в переживання, ви починаєте, можливо, навіть боятися, у вашого мозку повинен бути план дій, щоб він не потрапив у стан завмирання. Бо дивіться, коли у нас немає плану дій, наш мозок може швидко не знайти рішення, і ви можете просто, знаєте, завмирати і, знаєте, сидиш така на побаченні і охреніваєш, і така, типу, да ну ладно, да ну, ну, що тут происходит? Розкажу вам таку історію про себе. Коли я ще не була достатньо впевненою в собі і бігала на купі побачень, в мене було побачення з чоловіком. Я взагалі не знаю, як у мене з ним дійшла до побачення, ну, девочки, щоб ви знали, наверное, я можу віднести це побачення до дна, і коли дно пробили, оце про це. Тому що, по-перше, побачення було в Макдональдс.
По-друге, <laughs> в Макдональдсі, як зараз пам'ятаю, на літній площадці на Либідській. Ну, у нас, правда, була класна тема з дівчатами. Ми домовлялися про те, що якщо там вдруг щось по побаченням, я скидаю там, типу, сос сообщення, вона мені дзвонить, начебто там викликає мене на роботу, тра-ля-ля, вот это вот всі ці дела. Кот попав в больницю, надо їхати помогать подруге, знаєте. В общем, приходжу я на це побачення. Мені, типу, може, рочків двадцять сім було, а йому, типу, там тридцять вісім. Ну, типу, прям реально старше, ніж я. В Макдональдсі. Ну, я, ладно, ще спочатку, типу, сіла, думаю, ну окей. По-моєму, я навіть сама собі все купила. Але це було б нічого, якби у нього на той час не були шкарпетки з Мікі Маусами. Я просто охренела. І він сидів, знаєте, в нього під столом ноги були так свернуті такою косичкою. Я взагалі настільки здивувалась. Це було не то, що там модні стильні шкарпетки з Мікі Маусами, понимаете, да? Ну там, може, стильок такий. Ні, ні хрена. Там прям вообще не стильок. Там прям таке ощущение, що ці шкарпетки штопали ще з подросткового возраста. І я розумію, що напроти мене тупо сидить чувак, якому тридцять вісім років, який живе з мамою, який маменькин синок, і просто здивування, що з ним на побачення не прийшла мама. От, понимаєте, в нього, ну це вже зараз я така умна, все понимаю. А тоді, якщо б от просто за ним отак, або поряд з ним сиділа мама, от було б все гармонічно і понятно. А її нема, і от він просто оторваний від мира мальчик. І я дивлюсь на ці шкарпетки, я розумію, що я просто сижу тупо на літняхі в Макдональдсі, мене тут можуть побачити люди, якийсь грьобаний іспанський стиль відбувається. Я думаю, що делать? Я соснула, короче, там повідомлення своїй подрузі, яка мене набрала, і там побачення мене закінчилось, мабуть, за хвилин двадцять п'ять. І я тоді була настільки не впевнена, що я, я ну, там, не хотіла його образити, не хотіла поглибити якось його травму, того, що він, ну, как би, ну, такое собі. Але я розумію, що, ну, це було просто дно дна. Таких жахливих побачень у мене більше, слава Богу, не було. Але, як говориться, мені тоді хватило одної таблетки, більше не надо. Майте завжди план втечі на випадок, якщо у вас трапиться, ну це в мене було безобідне погане побачення, а знаєте, буває по-різному, тому просто себе бережіть. Восьме питання. Чи не перетворюю я побачення на співбесіду або кастинг? Чому таке питання в мене до вас виникло? Тому що я дуже часто отримую повідомлення дівчат про те, що вони бояться, що якщо будуть ставити питання по кордонам, які я передаю на архітектурі, ви бачите якби прев'ю лекції, потім можете в марафоні вже подивитися повну лекцію про кордони. І от якраз кордони – шикарна лекція про те, як в якій ситуації діяти. Але у дівчат питання, от як мені ці всі питання поставити, вияснити свої кордони, коли у нас там перше побачення? Ну, по-перше, на першому побаченні не треба виясняти всі кордони. По-друге, потрібно все вплітати в розмову. Якщо ваше побачення реально похоже на співбесіди чи кастинги, то а, і ви втомлюєтесь, тому що відчуваєте себе як на роботі, а не як просто в потоці життя, <laughs> скажімо так. Тому, будь ласка, якщо ще досі ви не навчилися легко вести комунікацію, дивіться про це фільми, читайте книжки, просто, знаєте, всмоктуйте в себе це, дивіться мої відео, мої жарти, мої прямі етери. Ви там багато чого для себе також почерпнете для того, щоб говорити більш легко і не замисловато.
І так, дев'яте питання. Що я вже знаю про себе в стосунках і не хочу повторити? Це, до речі, про і ваші кордони також, тому що якщо у вас була якась історія стосунків, де ви були істеричкою, і я зразу кажу не про те, що ви істеричка, та, а про те, що чоловік був поряд не той, який доводив ваш стан до того, що ви істерили. Якщо ви, до речі, хочете навчитися обирати чоловіків, які вам реально підходять, я вас запрошую на курс «Чоловіки.Інструкція». Це саме про те, що вам потрібно для того, щоб розбиратися і не ставати істеричкою в стосунках. Посилання під цим відео. Ну, наприклад, я була істеричкою, я не хочу це повторювати. На що мені звертати увагу? Якщо у вас були зафіксовані в мозку вже характерні риси людини, яка вас доводила до стану істерії, я вас, бляха, прошу, звертайте на це увагу. От якщо дівчата, наприклад, глибокі, емоційні, емпатійні дівчата вибирають воїнів, та, які по своїй суті холодні, беземоційні, мало говорять слів і взагалі не звикли прислужувати жінці, да, і вона постійно об цей холод просто раниться і потім істерить, тому що воїн просто не здатен її почути. От зрозумійте, не здатен. Ну, у людини мозок так зроблений, ну не здатен він. Їй потрібен поет чи служитель, точка, все, який буде просто там в її оцьому глибокому світі її підтримувати, який буде її носити на руках, розказувати, яка вона чарівна і найкраща в світі жінка, якщо їй потрібно саме це, їй просто потрібно обирати інший тип чоловіка. А якщо ви знову і знову обпікаєтеся, да, об воїна, то тут проблема не в воїні, а в вашому виборі. До речі, про це також чоловіки інструкція. Посилання там. Ще раз, я вас дуже прошу, проаналізуйте себе в минулих стосунках і те, що у вашому минулому призводило вас до того стану або до тих станів, які вам не подобаються. Ми підійшли до кінця. Десяте питання. Що я скажу собі в кінці вечора, незалежно від результату побачення? Знаєте, чому це питання я винесла в відео? Тому що як би не пройшло побачення, як би ви з нього тікали чи не тікали, тапки в руки, подруги, він вас віз додому, чи ви там сама заплатили за вечерю, сказали, знаєш що, я хочу забути вообще, як тебя зовут. Підтримка завжди важливіша за те, що, наприклад, не вийшло, за те, що вас якось не оцінили, або ви себе там не оцінили, або ви тривожились, або ви знову пішли в свою гарну дівчинку і грали роль, неважливо, не все виходить з першого разу. Важливо, щоб ви себе похвалили за те, що ви це зробили. Почуйте мене. Ще раз, важливо, щоб ви себе похвалили за те, що ви зробили це для себе, за те, що ви пішли на це побачення, за те, що ви подосліджували себе ще раз. Розумієте, коли мене питають: Іра, ну от дивись, типа, ну я не впевнена, що він там, типа, той. Я не знаю, йти на побачення чи не йти на побачення. З одного боку, я вас розумію, що вам не хочеться марнувати начебто даремно час. А з іншого боку, мої любі, саме спілкування, взаємодія з чоловіками, з іншими людьми, робота, переписки, мої курси, будь-що, будь-яка взаємодія, вона вам дозволяє себе досліджувати і змінювати те, що вам не подобається. Зрозумійте, Змінювати. Тобто, якщо ви підете на це побачення, обпечетеся об цього воїна або залетите з бунтарем на закат в Одесу, розчаруєтесь в собі, в своїх там поривних реакціях, або в тому, що ви знову надягли маску і були сніжною королевою, провели собеседування і із-за цього провалили побачення, окей. Ну, у нас же є контекст. Ви можете порефлексувати, ви можете прийти до мене на консультацію, ви можете цей стан подосліджувати зі мною в грі Ліла, ви можете з цим щось зробити. А коли ви робите нічого, не ходите на побачення, не спілкуєтеся про чоловіків, не вивчаєте їх, не маєте ніякої схеми, у вас і результат ніщо. Який може бути результат з нічого? Ніякий. Без дій не буде результату. Я завжди за дії. Перестаньте думати і дійте. Краще зробити десять поганих дій, чим перекрутити мільйон думок, які ні до чого не приведуть, тільки витратять вашу енергію. Я вас умоляю. Розумієте, коли ви дієте, ви живете, ваше тіло горить, кипить, у вас щось в житті відбувається. А коли ви думаєте, ви потрапляєте в воронку депресії і починаєте себе заганяти тим, що ви якась не така. Вибирайте завжди дії. На цьому ми і закінчимо відео про питання, тому що вони також з підтекстом дії. Подумати, подіяти, подумати, подіяти. Аналізуйте себе для того, щоб ваше життя насправді ставало легшим. І ви більше знали про себе для того, щоб вам не потрібно було прикидатися не собою. Я рада вас вітати ще раз на своєму каналі. Я вам дякую за вашу увагу. Переходьте, підписуйтесь, чекаю всіх на курсі «Чоловіки.Інструкція» або на курсі «Архітектура щасливих стосунків».